І більш детально про ухвалений законопроект розпитаю Євгенію Кравчук, народну депутатку, заступницю голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня усім.
Пані Євгенія, передусім хочу запитати, деякі нардепи вже повідомляють, що спікер підписав законопроект. Чи є у вас інформація, чи так це?
Так, підтверджую, спікер підписав ще під час засідання. Ми доручили невідкладне підписання і дуже сподіваємося, що найближчі години президент також зможе підписати цей законопроект. Відповідно, він дуже швидко вступить в силу там, після публікації у відповідних офіційних друкованих виданнях.
Пані Євгенія, давайте детальніше, що саме передбачає ухвалений законопроект щодо НАБУ і САП, які ключові зміни він принесе в роботу цих органів?
Ну, фактично, ми повертаємося до статус-кво, який був до 22 липня, тобто до тих попередніх змін, які, власне, викликали і певне суспільну реакцію, і реакцію з боку наших західних партнерів. Тому це, власне, ну, ті норми, які дозволяють процесуальну незалежність, тобто не буде жодних додаткових функцій щодо антикорупційних органів у генерального прокурора. Водночас там є норми нові, і вони стосуються якраз унеможливлення російського впливу або втручання не лише в антикорупційну систему, але й в усі правоохоронні органи. Тобто запроваджуються додаткові перевірки, вірніше нові перевірки від Служби безпеки України, а також перевірки на детекторі брехні, які будуть робити, якщо це стосується от НАБУ і САП, то їхні внутрішні підрозділи, які і так перевіряють детективів.
Як ці зміни позначаться на роботі антикорупційних органів? От ви сказали, що СБУ буде перевіряти на детекторі брехні також. От, власне, за який термін мають пройти перевірку детективи і працівники САП?
На детекторі якраз будуть перевіряти не СБУ, а працівники, які і це і їхній внутрішній департамент, який це робить, але Служба безпеки буде там за своєю методологією інші перевірки робити. Ну тут краще вони хай коментують або не коментують, бо я думаю, що ворогу не варто знати всі додаткові заходи, які будуть вжиті. З приводу, що це дасть антикорупційним органам, то ну, ми сподіваємося, що вони з новою енергією власне будуть боротися так або розслідувати топ-корупцію, бо саме такі справи вони важливі і очевидно, що українське суспільство очікує не лише там якихось гучних затримань, але й те, щоб доводити ці питання чи ці процеси до кінця, якщо дійсно вина обвинувачених доказана.
Чи були в процесі ухвалення законопроекту якісь дискусійні моменти, де доводилося шукати компроміси, наприклад?
Ну, нагадаю, що до основного законопроекту президента Володимира Зеленського, який, власне, і був сьогодні проголосований, і за який віддали 331 голос в цілому народні депутати, більше, ніж конституційна більшість, були й зареєстровані альтернативні законопроекти, але очевидно, що ну, безумовно, кожен депутат має право законодавчої ініціативи, але це радше було зроблено для там певної публічності, і ну, кожен хоче висловити, звичайно, свою думку, але те, що зрештою і одноголосно комітет профільний підтримав, і в залі абсолютно всі фракції і групи дали, хтось більше, хтось менше, звичайно, голосів, але ну, 331 голос – це достойний результат для Верховної Ради, я вважаю.
Якою може бути реакція наших міжнародних партнерів Європейського Союзу, Європейської комісії? Бо ми чули до цього, ну, критичні зауваження до попереднього закону. От, власне, яких, скажімо так, якої реакції чекати від наших партнерів?
Ну, ми вже бачили схвальну реакцію і заяви послів Великої Сімки і лідерів країн, з якими говорив президент Володимир Зеленський, це і пан Макрон, і Мерц, і здається, що прем'єр-міністр Данії пані Фредеріксен. Тобто, ну, з усіма, з ким спілкувався Володимир Зеленський, пані Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, усі були проінформовані, так, з нашого боку, і вони схвально, звичайно, оцінили крок спочатку подачі цього законопроекту, ну і очевидно, що ми вже сьогодні будемо бачити цю реакцію, і не сумніваюся, що вона також буде схвальною.
Пані Євгенія, дуже дякую вам за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Дякую вам.
Дякую.